Всім привіт! З вами Оля, ви на каналі Капітан Діабет. Чому українці масово покидають Німеччину? І навіть під час війни вони їдуть додому? Сьогодні ми будемо намагатися розібратися. Дивіться до кінця, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся, поширюйте україномовний контент. Це лише моя думка, і е, ви можете з нею бути не згодні. Пишіть в коментарях, що вам здалося не так. Перша причина – це дуже багато бюрократії, дуже багато паперів, листів. Так, тут досі листуються, а звичайно, поштою. Я не знаю, не було майже жодного дня, коли я не отримувала паперового листа від держустанови, або від банку, або від мобільного оператора. Обов'язково треба кожен день перевіряти свою звичайну поштову скриньку. Для мене це було таким подивом, що я забувала і досі забуваю це робити, а може прийти щось дуже важливе. І тут можна не боятися, що листи вскроють, тому що є закон, який передбачене наказання за те, що ти вскриваєш чужий лист. Тому тут цього не роблять, і листування вважається конфіденційним, тому всі надсилають щось дуже важливе поштою. Другий момент – це вкрай багато звітності. Я розумію, чому це так, тому що українці приїхали в Німеччину під двадцять четвертим параграфом, тобто і якщо у людини нема засобів для існування, то їй надається і квартира, і гроші мінімальні для існування. Треба доказати, що ти бідний, нещасний і не маєш засобів для існування. Для цього існують багато різних формулярів, які треба заповнювати від руки особисто німецькою мовою, писати, яке є майно, машини, квартири, навіть в Україні, бізнес. У нашої бабусі навіть був такий пункт, чи є якісь коштовні коври, типу, чи є коштовні палаци. І ця звітність перевіряється, просять надати інформацію про якусь пенсію, про якісь ще виплати в Україні, а також вказати українські картки, вказати українські картки банківські, і в якийсь період просять звітність по цим карткам, чи були якісь грошові надходження і так далі. Також існують тут центри допомоги. Чим більше місто, тим легше тут знайти або Карітас, або Діаконі, або якісь спільноти українців, де допомагають один одному заповнювати цю форму. В маленькому місті або селищі, то дуже важко знайти таких людей. Третій пункт – це німецька мова.
Вона досить важка. Якщо навчаєшся з нуля, то це прям важко. Я по собі скажу, я все життя вчила англійську мову, і я прям з самісінького нуля вчу німецьку. Деякі слова були схожі на англійську, деякі правила схожі трошечки, і це мені якось допомогло взагалі хоч щось зрозуміти. Але коли ти знаходишся під стресом від війни, від еміграції, то запам'ятовувати нову граматику, нові слова, нове произношення, нову вимову слів – це важко. І е, якщо знати щось окрім «Hallo», «Tschüss», «Guten Morgen», <laughs> то е, це важко. Важко всунути в свою голову всі ці знання, е, і викладають теж дуже швидко, тому що, ну, звичайно, це вигідно, щоб українці швидше мали сертифікат бе один або бе два і йшли на роботу. Сертифікат не означає, що знання відповідають, але він має допомогти українцям влаштуватися і впихнути в свою голову так багато знань за такий короткий термін – це важкувато. В школах є різні правила, хтось не дозволяє користуватись телефоном на уроці, хтось не дозволяє ноутбук брати. Або були такі історії, що деякі джоб-центри в маленьких містах не дозволяють самому шукати курси. Тобто ти сидиш просто і чекаєш, і не можеш обрати те, що тобі реально подобається, за часом або за місце знаходження. І це дуже-дуже обмежує людину, її, вона вважає себе в клітці, в тюрмі. Я розумію, чому люди їдуть. Четвертий пункт – це суворі правила від джоб-центру. Якщо людина знаходиться на виплатах, не працює в Німеччині, то у джоб-центра є строгі правила щодо відпустки. Людина не може поїхати, не взявши відпустку заздалегідь, кудись далі, ніж на дві години їзди від її місця проживання. Тобто, якщо вона їде там, з Мюнхена в Берлін, <laughs> вона повинна брати відпустку і погодити її з джоб-центром. Тобто заздалегідь написати заяву, попросити відпустку, якщо її одобрили, тоді їхати. Або, наприклад, також їхати в Україну або в іншу країну. І е, взагалі можна набрати за рік тільки двадцять один день. Якщо перевисити цей ліміт, то може бути досить великий штраф. Наприклад, моя знайома, вона пробула в Україні більше ще на один тиждень, і, ну, ніж зазначила в своїй відпустці, і отримала штраф у двісті євро. А при виплатах чотириста п'ятдесят євро – це, ну, майже половина суми. Отже, це досить великі гроші. І з одного боку, я розумію, що ці правила спеціально зажимають людей в такі незручні умови, щоб люди швидше уходили з джоб-центру і шукали собі роботу, і тоді вони самі управляють своїм життям.
Але це досить, досить суворо і тримає людину в дуже рукавицях. І у людей може реально їхати криша, коли її так зажимають в таку клітку. Ще причина – це німецька медицина. Медицина тут дуже гарна, але вона інша і інша медицинська система. Тому люди не завжди в'їжджають, що і як треба робити, як шукати собі лікаря, а як робити в якихось надзвичайних ситуаціях, чому людина повинна їхати сама в лікарню, якщо в неї дуже сильно болить живіт, серце або нога. І це все викликає якусь тривожність, паніку, тому що все, що пов'язане зі здоров'ям, воно в людини визиває, ну, миттєвий шок, коли щось трапляється. І останній момент, я думаю, найважливіший – це взагалі сукупні проблеми еміграції, мігрантів. Я доки сюди не приїхала, я не знала, що еміграція – це так важко, що це купа психологічних проблем, це сум за рідними, близькими, за рідним містом, за рідною країною, там, за якимись любимими місцями, навіть не за матеріальним, а саме за своїми емоціями там, вдома. І коли ти виріс в одній країні, уїхав в іншу, то якесь коріння, щось, корені чіпляються за твою батьківщину. І згадуєш багато чого з дитинства, і це все прив'язує дуже сильно. І здається, що тут на, в іншій країні немає нічого, що пов'язувало тебе і це місце. І також хочеться поговорити рідною мовою, побалакати з тими, кого ти любиш, і так зустрітися цілою компанією. Так, зараз це нереально навіть в Україні, але все одно цей сум накатує. І е, ти чуєш майже всюди чужу мову, яку ще не знаєш або знаєш погано, і не можеш знайти собі друзів, ще не знаєш, як, як влаштувати своє життя, куди записатися на якісь курси, як дитині знайти садочок або школу, або собі якісь курси, якісь секції, е, там, танці, або бокс, або що ще. І е, в один момент це все накатує, також проблеми, бюрократія, якісь документи, постійно щось треба міняти, додавати, писати листи. Якщо є родичі, то з ними теж треба їм прописку, квартиру. Це все накатує разом. І тому це, це, це дуже великий тягар, який пресує. І я розумію людей, які уїжджають, які повертаються, щоб скинути цей тягар якнайшвидше. Це важко. Але це мої п'ять причин. Якщо ви згодні, не згодні, пишіть в коментарях, ставте лайк, вподобайку. Від, від мене поцілуйчики, найкраще побажання, жити щасливо, незважаючи ні на що. Підтримуйте зе ес у, підтримуйте Україну. Все буде добре. Слава Україні! Всім пока!